Сьогодні ми розглянемо проблему хибного мислення, і це поширена така проблема, з якою зустрічаються як віруючі люди, так і невіруючі. І як віруючі люди, ми знаємо через Слово Боже, що нам робити і як нам побороти цю проблему. І якраз сьогодні ми розберемо, як допомогти людині, яка прийшла на душоопікувальну бесіду, звільнити свій разум, взяти в полон ті думки, які протилежні Слову Божому, тобто істині. Давайте з вами розглянемо спочатку визначення проблеми негативного або хибного мислення. Що ж це таке? Світське визначення мислення – це переконання, погляди, пізнавальна діяльність людини, узагальнений спосіб відображення дійсності. Це внутрішнє життя кожної людини, яке невидимо існує і видимо проявляється в поведінці та способі життя людини. Тобто, які думки у нас, така й поведінка. Ми щось думаємо, маємо бажання потім це робити, і потім ми це робимо. Що таке негативне мислення? Давайте розглянемо. Це особливий тип розумової діяльності людини, при якому людина скрізь бачить непереборні труднощі. Завжди вона націлена на найгірший результат подій, супроводжується різними страхами, фобіями, невпевненістю у собі. І коли людина приходить на консультацію, в неї негативне мислення, то ми це можемо побачити із того, як вона поводить навіть себе. Тому що у людини можуть бути якісь страхи, чогось боїться, вона не впевнена, вона така розгублена. І це дуже-дуже буде явно нам видно навіть невербально. Вона нічого може й не казати, людина, адже вербально ми бачимо, що вона в якомусь стані такому неспокійному, вона в якихось страхах, переживаннях і невпевненості знаходиться. Згідно статистики, щодня в голові у людини з'являється в середньому 60 тисяч думок. Тобто це дуже-дуже багато. І якщо протягом дня людина не спить в середньому 16 годин, тобто 57 600 секунд, значить, вона породжує одну думку за одну секунду. Тобто секунда думка, секунда думка. Дуже сильний процес такий йде мисловий в нашій голові. Згідно з статистикою, близько 95% наших думок ті самі, над якими людина розмірковувала вчора або позавчора. Але найсумніше те, що більша їх частина – це нав'язливі думки негативного характеру.
Що це можуть бути за думки? То ти погано щось зробив, наприклад, декілька днів назад, або чоловік мені щось сказав, що я не гарно поводила себе з дітьми. І я ходжу і думаю, ой, як я це могла так зробити? Ну навіщо я це робила? Чому я те сказала? І оці нав'язливі думки негативного такого характеру, вони повторюються і повторюються, і ми не можемо звільнитися від них. І приклад того, що люди думають по-різному. Є позитивне мислення, а є негативне. Наприклад, в одне вікно дивились двоє. Один побачив дощ і твань, а інший зелень серед гілля, весну і неба ніжну рань. В одне вікно дивились двоє. Тобто ми бачимо, що дві людини дивляться в одне й те ж вікно, адже я бачу грязь і непогоду на дворі, дощ сильний, а поруч людина, яка зі мною, вона дивиться і вона бачить весну, як квіточки розпускаються на гілочках, зелені листочки. Хоча сонечка немає, адже вона бачить те, що робить Господь, що все розквітає. Тому ми можемо дивитися на одну і ту ж картину, адже висновки робити дуже різні. Яке ж біблійне визначення мислення? Давайте подивимося. В Біблії Господь дуже-дуже сильно розкриває конкретно в деталях, яке може бути мислення у людини. І приповісті 23 розділ 7 вірш каже нам, бо як у душі своїй він обраховує, такий і є. Він скаже тобі, їж та пий, але серце його не з тобою. Тобто, які думки в мене, про що я думаю, про що я міркую або обраховую свої якось думки, такою я є людиною. Тобто, я можу казати одне, тут уже друга проблема, приєднується лицемірство, ми будемо проходити трошки пізніше цю проблему в житті людей. І людина вдягає ці маски і грає роль. Дома вона одна, на роботі вона друга, сам собою третя якби людина проявляється. І тому в різних ситуаціях життєвих ми можемо діяти по-різному. Адже думки, вони відображають нашу суть, хто ми є на самому ділі. І так, Слово Боже нам каже, що думки – це сфера нашого серця. Тобто людина, вона створена Богом і складається із трьох таких складових. Це наше тіло, в тілі є душа або серце. В Біблії серце прирівнюється до душі людини. Тобто ми можемо поставити серце дорівнює душа. І це одне й те ж. І от в серці або в душі людини йдуть оці процеси мислення.
Внутрішня наша людина або наше серце, воно мислить, воно емоційно реагує якось, воно робить вибір. Тобто я вибираю, в що вдягнутися, куди піти, що думати про іншу людину. Це вибір, який я роблю кожен день. І це наше серце. Єврейською мовою серце – це внутрішня людина. Розум, воля, думки, бажання, емоції. І тому ми повинні розуміти, що те, що там всередині знаходиться в моєму серці, воно найважливіше. Тіло, воно не має такої важливості і цінності, як моє серце. Також Єремія в 17 розділі 9 вірш каже такі слова. Людське серце найлукавіше. Дивіться, найлукавіше, тобто найхитріше, над все та невигойне. Хто пізнає його? Тобто, хто може пізнати серце людини? Я не можу пізнати серце людини. Навіть коли вона прийшла на душоопікувальну бесіду і приходить до мене вже декілька разів, ми зустрічаємося, я не можу пізнати серце цієї людини. Тому в процесі душеопіки, як вже раніше казали ми, ми призиваємо Господа Ісуса Христа, істину, щоб ця істина перебувала з нами. Тому що істина відкриває людині її серце, відкриває її думки, показує, що не так, над чим треба попрацювати, що треба змінити в своєму серці. Це робить тільки Господь, тому що Він знає, яке в нас серце. Також Господь через Матвія каже в 15 розділі 19 віршом: «Бо з серця виходять лихі думки». Тобто не з наших уст, а з серця, тому що в серці йде процес мислення нашого. Коли ми сідаємо за стіл, то кожній людині хочеться, щоб стіл був гарно накритий, щоб все було чистеньке, гарненьке, і навіть їжа у наших тарілочках була так гарно-гарно оформлена. І тоді є бажання з'їсти цю їжу. І ніхто не потерпить бруду на обідньому столі. Але багато хто з нас дозволяє живити брудом свій розум. Тобто в розумі бруд, нечистота. І це проблема велика. І тому, коли в мене в житті є якісь проблеми, я не можу їх вирішити, треба починати з того, щоб почистити свої думки, щоб взяти їх в полон і замінити їх на істину. Тому що Слово Боже каже, пізнайте істину, і істина зробить вас вільними. Тобто звільнить від того бруду, який в нас може бути. Бо як у душі своїй він обраховує, каже Господь, такий він і є. Тобто людина, як вона думає про себе, така вона і є.
Те, що ви думаєте, в основному і складає вашу суть. І тому, коли до мене приходять на консультацію дівчатки і кажуть, я отака, отака, або з мене нічого не вийде, я питаю, а відкіля такі думки приходять? І вони кажуть, що ну, мама так казала в дитинстві постійно, або татко мені постійно це казав, або там братик там старший мені це казав. І формується мислення. Ми з вами раніше говорили, що світогляд у людини формується до 21 року. І тому те, що вклали батьки в нас, ті образи, ті слова, ті думки, що вони про нас думають, воно в нас відображається, коли ми говоримо щось, живемо, спілкуємося, поводимо себе якось. Це говорить про те, що ми думаємо про себе. Ми те, що ми їмо. Що ж тоді робити, якщо це закон, який <laughs> працює? Треба, значить, встановити собі збалансовану дієту. Це можна порівняти з тим, як я харчуюсь, наприклад. Я можу їсти все, що завгодно, все, що мені хочеться, адже чи буде користь мені від цього? І коли я так харчуюся, багато їм солодощів, солодощі дають скачки інсуліну, інсулін повишає гормон тестостерон, а тестостерон провокує вироботку жиру, багато жиру. З'являються прищів багато, особливо у підлітків, вони багато енергії витрачають, їдять багато вуглеводів, і потім їх починає висипати на лиці, там, на спині можуть бути прищі, в других місцях. Це приводить до виробки жирових відкладень, і людина набирає вагу, і вона нічого не може з цим зробити. Тому, щоб я гарно виглядала фізично, мала гарне здоров'я, мені треба збалансувати мою дієту, тобто знизити вуглеводи, додати більше жирів та білків в мій раціон. Що ж нам робити з нашими думками, які постійно формують наше мислення? Слідкуйте, чим ви живите свій розум, тобто, чим я підгодовую свій розум, такі будуть в мене й думки, і такою буду я, як людина. І так, друге, давайте роздивимося, які характеристики образів хибного мислення, тобто негативного мислення. Ми розглянемо сьогодні 12 образів хибного мислення, що несуть у собі негативні наслідки. І так, які це види мислення? Перше – це занепокоєння, друге – почуття неповноцінності, третє – жаль до себе, четверте – депресія, П'яте – розчарування, шосте – гіркота, сьоме – скупість і жадність, восьме – залежність, дев'яте – страх, десяте – хіть, 11-те – провина і 12-те – егоїзм. Зараз ми розглянемо всі ці види хибного мислення, і ми повинні пам'ятати, що гріх – це жорстокий господар, який веде до смерті. І всі ці види хибного гріховного мислення, вони приведуть вас до смерті. До смерті якої? Духовної, в першу чергу. Тобто розділення з Богом, розділення один з одним, і ми порушуємо Божу заповідь, ми не можемо любити Бога і один одного. І за цього і проблеми. І тому люди приходять на консультацію, тому що хибне мислення. Дуже багато різних видів мислення може мати одна і та ж людина.